Ну що ж, продовжуємо наш дайджест новин і ура! Вітаємо нового партнера F G M Trailers. Це провідний італійський виробник низькорамних напівпричепів, що спеціалізується на транспортуванні великогабаритних і важких вантажів. Компанія заснована понад сорок років тому і впевнено утримує лідерські позиції в Європі. У дві тисячі двадцять четвертому році вони отримали визнання як лідер у сфері низькорамних напівпричепів і представили три своїх лінійки – T T-Line, S-Line та L L-Line. Всі вони відрізняються тим, що зроблені конкретно під певні рішення, тобто де-, деякі підходять для перевезення тягачів, автобусів та будівельної техніки, інші для там великих нестандартних вантажів, і треті взагалі можливо виготовити саме під, е, ваші потреби і дизайн, і додаткові опції. Завдяки співпраці з T-Trailer найновіші моделі F G M Trailers тепер доступні в Україні. Більш детально ви можете перейти за посиланням і подивитися у нас у розділі новин інформацію про дану компанію. Ми написали розширену статтю. Також телефонувати нам для консультації за номером, що вказаний, е, у дописі.
Your touch is like my therapy. Your body is a drug that I can't ever.